Всім доброго раночку. У нас сьогодні вночі були перші приморозки, -3, але робота трояндаря продовжується по підготовці троянд до укриття. І чому я вирішила вийти на зв'язок? Роботи багато, особливо знімати нічого, ні про що вам розповідати, але все ж таки сьогодні при обриві своїх листочків, свого листячка, я вам казала, я це завжди роблю, але бачу, що дуже багато дебатів в інтернеті. Хтось обриває все листячко, хтось залишає на троянді. І от просто вирішила зняти, вам показати. Подивіться, спори і ржи. І якщо я це листячко залишу, то вона перезимує. А навіщо нам це потрібно? Це те, що я завжди говорю. На листячки залишаються шкідники і залишаються хвороби. Іноді вони непомітні для ока. Я впевнена, ті, хто залишають листячко, не будуть заглядати під нього. А ось подивіться, така картина. Я вчора перед приморозками обробила Медян Екстра і 30D троянди, встигла. Але дивлячись на цей свій куточок, невеличку діляночку, і я вже на трьох трояндочках побачила ці спори. Обов'язково чоловік буде обробляти виноград, обов'язково я ще раз пройдусь вже по голим пагонам, тому що всі троянди я була не встигла і пропустила. Тож, якщо ви ще сумніваєтесь, вагаєтесь і не вирішили, як правильно, все ж таки, думаю, краще троянду залишити на зиму без листячка, а якщо ще й вкриєте, то буде ще краще. Звичайні такі роблю свої дії осінні. Обриваю листячка, обрізаю троянди, хоч вони ще стоять у пуп'янках, але зрозуміло, що це вже все. Вношу осіннє добриво, зелений гай, золота осінь, я вам про нього розповідала. Така новиночка в цьому році начитана, наслухана. Триходерма, вона працює як антибіотик для троянд, тож я вношу також у ґрунт триходерму. Ну, одну столову ложечку присипаю землею. Сподіваюсь, воно допоможе. І вношу ензим метаризин від шкідників також у ґрунт. Цей препарат краще працює плюс 14, плюс 28 температурний, має бути такий діапазон, але все ж таки плюс 3.